Вітаю вас, мої хороші! Ви на каналі Ганусині Викрутаси і з вами Гануся з Рівненщини. І сьогодні у нас буде остання серія про нарциси. Хоч це вже дубль два, бо Гануся режисер від Бога і оператор теж. Вранці встала о шостій годині, поки ще сонечка не було, знімати вам відео про нарциси. І що ви думаєте, я назнімала? А тільки так, там, де я ходжу, а там, де я підходжу до кущиків, було на паузі. Отож, дубль два, і ми біля от такого ось красення. Подивіться, який він шикарний. Дуже-дуже гарно такий нарцис виглядає в кущику, широкі листочки, стійкі квіточки на грубих стеблах. Дуже шикарний нарцис. Я коротенько пробіжуся, покажу вам усі сорти, а потім буде відео про те, як садити нарциси зараз з квіткою. Я сьогодні копала нарциси на замовлення і відзняла вам таке відео. Так що додивіться, будь ласка, до кінця, хто не знає, як правильно садити. Ось бачите, який ще тут у мене сорт. Хоча зараз я вам скажу, краще йде колір, як він передавався вранці. Хоча вранці тишина, і собаки сплять, і люди сплять, і корова не мукає, але то є життя. Ось прийшли ще до такого, бачите, який. Село живе своїм життям, тут свій шум, який відрізняється від міського шуму. Тому ми з цим звиклися. А тут ось уже піончик який у бутонах. Взагалі, я не знаю, це така аномальна весна, всі люди говорять про це, але кудись світ спішить в цьому році. І природа, і життя, усе поспішає.
Які красені, заворожують своєю красою. А цей дуже подобається мені. Він дуже-дуже духмяний. Запах цього нарциса схожий до тих наших колишніх білих нарцисів. І цей нарцис тримає свої голівки, не ламається і не падає, хоч квітка не маленька. Ось подивіться, ой, які вони чудові. Але він тримається стійко. На відміну від ось цього нарциса. Цей взагалі дуже-дуже набитий, але на превеликий жаль, квітка дуже важка, і якщо його не підв'язати, то він переламується. Ось бачите, що стається з цією квіточкою. Дуже шкода, що саме так він падає. Ось сам по собі, тільки маленький подих вітерцю, і він переламується. Але квітка дуже гарна. Ще підійшла до цього кущика. Колись, коли на ринок возила нарциси, відсаджувала дітки, які залишалися від куща. І от в результаті отримала ось таку кашу-малашу. Бачите? В одному кущику декілька сортів. І тут ось так само, бачите? Доронікум уже зацвітає. А нарциси вже перецвітають. Цей сорт не дуже велика квітка, але вона теж симпатична. Бачите, це трубчастий нарцис, коронка ось такого чуть е, ніжно-морквяного кольору і сметанкові пелюстки. Він досить високий. Взагалі у мене нарциси всі високі. Чула, дівчатка кажуть, ось ще ці. До речі, ці дуже довго цвітуть в цьому році. Оцей сорт різнокорончастих зацвів і квітне дуже довго.
Трубчатий ось такий, що в мене є. Квіточка молочного кольору. І ось такі, бачите, гарні, гарні трубочки в ньому. Цей нарцис у мене ще з перших закупок, коли я купувала перші нарциси собі на розведення в сільському віснику. Я його вже дуже багато продала, але ще є у мене ось два такі кущики залишилося. В цьому році я його не продаю, нехай розростається. Цей сорт дуже гарний, теж наріс уже гарно у мене. Сьогодні я корчик такий великий викопала для замовлення, а решту залишаються рости в мене далі. Трошки продала, хай люди мають. Ось бачите, яка шикарна коронка. Це великокорончастий, але ще і з махровою коронкою. Цвітіння пишне, як ви бачите, у моїх нарцисів. Так що я вам раджу, як садити далі в другій частині відео. Будете дотримуватись інструкції, буде у вас те саме. Цей уже також відцвітає. Дуже швидко цвітуть нарциси, відцвітають дуже швидко. Ось хочу вам показати. Який оригінальний. У мене його тільки кущик. Буде розростатися далі. Ну і вже поки я тут, покажу, що вам оці багатоквіткові духмяні, духмяні. Бачите, по скільки квіточок. Е, як розділити кущик, то можна дочекатися ще більшої густоти. Можуть давати до п'яти квіточок. Хоч і тут є по чотири, бачите, але можуть давати до п'яти. І теж, бачите, який рослий кущик гарний. Теж той, ті, що мала е, відправити, відправила людям. Ну і одним краєчком мушу захопити доронікум, поки його ще ота волохата не поїла. Хоча б я вже бачу, що вона тут була, дівчатка. Бачите, ось уже, уже була тут вдень. Ота ненажера волохата. А ці стали настільки білосніжні, що навіть не можна сфокусувати камеру.
Ось, подивіться. Квітка дуже-дуже велика. Ось, бачите, квітка велика, коронка ось якого розміру, як дзвінок який. І листя теж таке, ну, дивіться, які листочки. У мене ґрунт суглинок лісовий, і вони дуже гарно себе в ньому почувають. Тут інтрига вже набирає ось такого світлого окрасу. Зразу вона однотонна, однорідний колір, повністю весь жовтий. А зараз, бачите, починає біліти коронка і біля коронки. І ще день-два, і вона зовсім серединка стане білою, а пелюстки жовті. Це тут, до речі, багатоквітковий. Ось, бачите, тільки кущик великий. Ось тут також, бачите, дві квіточки на стебельці. І вони не дають побагато квітів. Ну і відцвітає вже моя магнолія першорічка. В цьому році посаджена, квітує гарно. Бачите як, не обманули продавці. Дякую їм за це. Ще тут кущик ось такого асорті. Ось ця квіточка, яка цікава, бачите? Теж краєчки коронки такі біленькі стають. Сама коронка помаранчева, а пелюстки жовточно-жовті. Ну, і ще два кущики останніх я вам покажу. Ніби на перший погляд однакові, але ні. Подивіться, цей ніжніший такий. Коронка така видовжена, трубочкою майже, да? І такий ніжний, ніжний колір. А той зовсім інший. Цей молочного кольору пелюстки, а цей біліший. І ось такий, бачите, які. Хто ще не любить нарцисів, то подивіться, які вони чарівні. Ну, а далі, друзі, дивіться, як я копаю і розказую, як їх правильно садити. Хто замовив, дякую за замовлення і бажаю вам таких квітів, як у мене. Цих поки що не ділю, бо вони на розмноженні.
І так нам треба викопати ось такий кущик нарцису. Тут ми будемо його пересаджувати навесні квітучого. Кущик росте уже у мене тут декілька років, тому він уже гарненько заглибився. Беремо ось так віддалік лопатою і гарно, глибоко, глибоко, дуже глибоко, друзі, треба підкопувати, тому що нарциси дуже заглибились. Ось, бачите, що робиться. О, ось такі наші нарциси. О. В даному випадку ми будемо викопувати весь кущик. Бачите, яке тут кореневище. Цибулинки є з квітами, ось такі, і є без квітів. Тому мені от зараз треба зібрати посилочку і відправити цибулинки з квітами для людини. Тепер ми цей кущик починаємо розділяти. Гарненько обтрушуємо земельку і дивимося. Ось цибулинка, друга цибулинка. Ось, бачите, так поділили ми наші цибульки, але ми викопуємо весь кущик, тому що ми хочемо всі квітучі зібрати. Не всі цибулинки, бачите, виросли нам. Бачите, на яку глибину кущ заглибився. Ось, бачите, скільки, куди він заліз глибоко, яка глибина цибулинки, яка росте у землі. Ми далі продовжуємо все це розділяти. Корінчики гарненькі. Ось, повністю все розділяємо кущика. Я не бачу, як вам там видно. Цю трошечки пошкодили, але це не страшно. Тому, якщо кущик росте давно, його треба дуже-дуже глибоко підкопувати. Дуже глибоко. Ось. Все розділяємо.
І ви бачите, майже в кожній цибулині, в кожному стебельцю є квіточка. Ось. Тут у мене суниця росте, тому все в переміжку, все. Ми кущик розділили. Тут отак цю земельку, бо я буду залишати цибулинки, ці дітки тут само. Так що ми його трошечки отако тут розтираємо, розминаємо, щоб грудочок не було. І далі що ми робимо, дівчатка? І так, друзі, а зараз ми будемо дивитися, що тут у нас по цибулинах. Ось, будь ласка, усі цибулинки, які з квіточкою, вони підуть на відправку для вас. Вони майже всі мають по два, по три росточки, переважно по два росточки. Часто бачу таке питання, купив навесні нарциси, а вони не цвітуть. Так от, я вас розчарую в тому, що як ви в мене от придбаєте, я вам відправлю оці всі цибулини, вони вам теж вряд чи на ту весну зацвітуть. Чому? Тому що цибулинка поділилася, бачите? Ця цибулинка, що з квіткою поділилася, але ці дві цибулинки ще не визріли. Тому вони будуть на протязі року вам наростати. І ще на протязі року вони вам можуть дати декілька ось таких молоденьких діточок. І уже через рік у вас може утворитися ось таке кубельце з однієї цибулинки. Тому вряд чи, якщо хіба оця більша трошки наросте, ще до, допоки листячко було, буде зелене, можливо, квіточку дасть навесні вам. А так вряд чи вона дасть вам квіточку. Так що, якщо ви хочете купити квітку нарцис з квіточкою, то будьте готові до того, що ось ця цибулинка вам на той рік вже не буде цвісти. А ось ці дітки, які я відложила, бачите, вони майже сформовані цибулинки вже окремі. Вони ще за літо мають підрости, ну, яке літо, поки вони от зелені. І на той рік вони обов'язково вже будуть цвісти. Тепер що ви робите, коли отримаєте квіточку? Ось дивіться, ви отримали від мене таку цибулинку.
Бачите, як вона глибоко росла? Ось майже сюди до цих пір. Ні в якому разі її не садити на таку глибину. Її можна посадити максимум. Ось ця цибулинка і ще ось півтори цибулинки. О, все. Але при цьому корінчик, корінчик, ви не повинні тако прямо туди заглубити, а ви його отако повинні розложити ось в ґрунті, бачите? Щоб він лежав горизонтально. І оце все, вся глибина, на яку ви маєте посадити цю квіточку. Він сам по собі заглиблюється за роки, нарцис. Його треба пересаджувати років три-чотири і пересаджувати, щоб він не заглибився. Тому що коли він починає заглиблюватися, він дуже-дуже починає ділитися в землі. І тоді цибулинки не встигають досягнути певного розміру, і квіточка перестає цвісти, кущик перестає цвісти. Тому садити не глибоко, корінчики ось так розправити. Під низом повинен бути пухкенький ґрунт. І ви посадили. Ось зараз, як я діточки ці, я їх посаджу назад. Правда, одною рукою я не знаю, як я вам покажу. Я тут щось влаштувалась, влаштувалась і нічого не влаштувалась. Ось так, бачите, не глибоко. Корінчики розправили. Ось, розправили корінчики, щоб вони туди не заглиблені були. Оце вся глибина, бачите? Поляли водичкою і загорнули. Добре поляли водичкою, тому що коли весняна пересадка, бачите, зараз ще рослинка жива, вона повинна ще рости, ще не пов'янути. Тому ось такі процедури вам треба буде зробити, тому що досягнути ось такого результату. Бачите, квіти цвітуть усі, коли вони правильно посаджені. І ще одне, я ніколи ніякого добрива оце не даю в ґрунт при посадці. Ніколи. Єдине, чим я підкормлюю нарциси, це по весні, коли вони тільки показуються з ґрунту, чуть-чуть даю азоту. І все. І все, підсапувала, зворушила земельку під ними і на тому все. І ось вам результат, дівчатка. Іду купати вам, на завтра ладнувати посилочки, хто зробив замовлення. Буду з вами зв'язуватися.